Доброго дня, шановні колеги. Радий вас вітати на такій цікавій конференції. Це, мабуть, що на теренах України в перший раз ми проводимо конференцію, яка присвячена використанню кліток в лікуванні болю, в лікуванні в інших процесах. Ну і моя доповідь присвячена використанню кліток, стволових кліток в лікуванні хронічного болю. Це дуже цікаве питання. Ми всі розуміємо, що це тема дуже нова для нас, тема, яка ніколи не була так розкрита. Ну і наразі зараз ми маємо багато викликів під час військо-, під час війни, і ми маємо дуже багато поранених, які мають хронічний больовий синдром, і ми всі шукаємо нові методи в лікуванні хронічного болю, в лікуванні фантомного болю, ну і взагалі в лікуванні багато різних патологій. Отже, терапія стовбуровими клітинами медицини болю – це нове і може бути на порозі змін, тому що на даний час, як і в зарубіжній літературі, як і в закордонній літературі, немає єдиного, єдиного мнення з приводу того, застосовувати ли М С К в терапії больових синдромів чи не застосовувати М С К в терапії больового синдрому. Єдине, що можна сказати, що зараз дуже багато нових літературних джерел, які все ж таки кажуть, що ми стоїмо на порозі змін, ми можемо використовувати дані клітки в терапії, в медицині болю. І також слід зазначити, що ін'єкції стовбурових клітин є швидкими, їх дуже легко зробити, неінвазивними та не хірургічними маніпуляціями. Це все ж таки позитивна риса використання в лікуванні больового синдрому, тому що дуже багато методів, які використовуються якраз при лікуванні хронічного болю, все ж таки є інвазивними, і все ж таки ми все маємо більш ретельно підходити до лікування болю. І застосування М С К не містить інгредієнтів, що викликають залежність або небезпечних лікарських засобів, наркотичних засобів, це слід теж пам'ятати. Тому, якщо ми використовуємо, використовуємо даний лікарський М С К в лікуванні болю, ми позбуваємося якраз негативних наслідків, коли ми застосовуємо фармакологічні лікарські засоби. Тому, мабуть, що все ж таки це позитивно, ми маємо використовувати в лікуванні больового синдрому, особливо хронічного больового синдрому у наших пацієнтів. Як це працює? Ілі для чого нам потрібне якраз використання стволових клітин? Стволові клітини можуть швидко розділяти та відновити пошкоджений хрящ. Це слід пам'ятати.
І що робить їх привабливими для відновлення пошкодження тканин. Всі ми розуміємо, зараз під час військового стану, під час війни у нас дуже багато поранених, які якраз мають ураження, міновибухове ураження, має певні проблеми, і, мабуть, що якраз застосування стволових клітин дозволить нам швидко відновлювати пошкоджені тканини, тканини, які можуть бути уражені під час міновибухової травми. Тому пам'ятаємо, що використання М С К нам дозволить, мабуть, що ну, дає надію в лікуванні даних уражень, і ми можемо їх застосовувати під час якраз міновибухових уражень. Які переваги мають стволові клітини? Ну, слід розглянути, їх можна отримати з власного тіла, їх легко приготувати. Слід це пам'ятати, це дуже зручно, не має певних проблем, і все ж таки ми можемо їх використовувати в лікуванні хронічного болю. Крім того, вони є імунопривілейовані, тобто не викликають значної імуновідповіді і добре приживаються. Це, це, мабуть, що основний пункт якраз при застосуванні даних стовбурових клітин для лікування всіх патологій, якими можна лікувати, і які дозволено лікувати М С К клітинами. Тому імунопривілейованість – це один із позитивних процесів, які ми можемо використовувати в лікуванні болю, в лікуванні інших патологій. А крім прямого приживлення, коли ми застосовуємо М С К або вводимо М С К там, де є у нас уражені зони, М С К вивільняють ряд трофічних, трофічних факторів, рівним способом, включаючи фактор росту, такі як Т G F бета-фактори, що індукують ангіогенез, фактори транскрипції та цитокіни, такі як простагландин два, інтерлейкін два, інтерлейкін шість. Що нам це дає? Що нам це дає? Ну, якщо ми подивимося, які наслідки призводять до нас, наприклад, міновибухової травми або інші хронічні больові синдроми, далі ми про них поговоримо. Вивільнення, вивільнення ряд трофічних факторів дозволить нам швидше проводити відновлення наших пацієнтів, швидше зменшувати больовий синдром, і тому ми говоримо, що можна використовувати якраз дані клітки в лікуванні хронічного болю. Насправді дослідження показали, що паракринна функція може бути навіть більш важливою, ніж пряме приживлення до хазяїна, оскільки ефект М С К продовжує проявлятися in vivo навіть після того, як клітини переміщуються або резорбуються.
Тому якраз якщо дослідження ці показують, що паракринна функція – це дуже важливо, ми можемо використовувати в лікуванні больових синдромів, ми можемо використовувати його якраз і в, в лікуванні інших патологій. Ну, ми говоримо про хронічний больовий синдром, і далі ми будемо розбиратися, як це працює і для чого нам це е, потрібно. Іншим механізмом, за допомогою якого виявляють або діють стволові клітини, проявляють свою дію, є імуномодуляція. М С К пригнічує диференціювання незрілих моноцитів у дендрити клітин, які відповідають за за презентацію антигену наївними Т-клітинами. Тобі ж Т-клітини виділяють інтерферон альфа, інтерлейкін чотири, які відповідають за запалення. М С К зупиняє розвиток Т-клітин у фазі G нуль G один і отже секрецію інтерферона альфа та інтерлейкіна чотири. Вони діють на природні клітини-кілери, роблячи місцеве середовище менш чутливою до аутоімунної регуляції. Про що це говорить? Ну, якщо ми згадаємо механізм виникнення хронічного больового синдрому, взагалі болю, то інтерлейкіни мають певну роль в розвитку хронізації больового синдрому, це науково доказано, і тому якраз якщо ми будемо використовувати стовбурові клітини, нам дозволять зменшити запальні прояви в тканинах, і нам це дозволить зменшити хронізацію больового синдрому. Тому, мабуть, що використання мезентеріальних стволових клітин дозволяє нам зменшити хронічний больовий синдром у наших пацієнтів або профілактувати розвиток хронічного больового синдрому в залежності від різних патологій, від різних типів хронічного больового синдрому. Ми можемо застосовувати стволові клітини, стовбурові клітини. Ми бачимо, що ми можемо використовувати якраз ну, дану літературу, яку ви бачите на слайді, нам дозволяє стверджувати, що ми можемо лікувати при застосуванні стволових клітин, стовбурових клітин можемо якраз лікувати нейропатичний біль. І це дозволяє нам произвести за рахунок заміни клітин, як раніше які були пошкоджені, має впливову роль разом із доставкою трофічних факторів. Ми про це говорили, говорили про які трофічні фактори не доставляють. Також дослідження показали, що М С К здатне до самовідновлення та має потенціал до диференціювання у зміни типу клітин, включаючи нейрони, адипоцити, остеобласти тощо. То це ствердження нам дозволяє сказати, що якщо ми застосовуємо якраз М С К в терапії нейропатичного болю або, наприклад, при нейропатичній біль після міновибухового ураження, або після травми, або і других проявах. Якщо ми будемо застосовувати М С К в терапії хронічного больового синдрому, нам дозволять якраз відновити тканини, які були уражені, ну і за рахунок цього нам, у нас зменшиться якраз розвиток хронічного больового синдрому. Також на даний момент не існує певного лікування нейропатичного синдрому з одночасним стимулюванням відновлення нервної системи. Мабуть, що застосування М С К якраз нам дозволить або це майбутнє в лікуванні нейропатичного болю. Також слід зазначити, що, незважаючи на це, нове лікування з використанням трансплантації стовбурових клітин відновлюють нервову систему замість ізольованого полегшення, які виникають, коли ми призначаємо, наприклад, фармакотерапію або інші методи лікування болю, або мініінвазивну хірургію. Тому слід зазначити, що використання М С К під час лікування нейропатичного болю може бути одним із механізмів відновлення нервової системи, що дозволить зменшити хронічний больовий синдром. Є досить багато даних літератури, які стверджують, що терапія стовбуровими клітинами дуже допоміжна або допомагає лікувати діабетичну нейропатію. Це один із проявів хронізації хронічного больового синдрому, діабетична, діабетична нейропатія, і якраз застосування стовбурових клітин дозволяє нам лікувати даний синдром. Повідомляю, що нейротрофічні фактори, опять ми кажемо про нейротрофічні фактори, які, які після приживлення М С К виникли, попадають в організм, потрапляють в організм, ми якраз кажемо, що вони виділяються стовбуровими клітинами, сприяють захисту нейронів разом із забезпеченням регенерації нейронів. Тому застосування М С К нам дозволяє не тільки відновити або регенерацію нейронів проводити, а також трофічні фактори, а також що і впливати на інші механізми лікування болю, такі як протизапальне, ми вже казали. Відомо, що користь від використання терапії стовбурових клітин пов'язана з модуляцією імунної відповіді. Це ми опять повторюємо, за рахунок короткочасних ефектів паракринної та юкстакринної ролі, а не за рахунок приживлення М С К до ділянки ураження як довгострокового ефекту. Зараз опять я повторюсь, мабуть, що в лікуванні всіх хронічних больових синдромів на перше місце, мабуть, що виходять трофічні механізми при використанні М С К, а також механізми регенерації, які якраз притаманні при використанні даних при використанні стовбурових клітин. Ну і в дослідженнях, які ми бачимо на слайді, було показано, що утворення протизапальних, противозапальних механізмів або противозапальних інгредієнтів, або противозапальних ферментів, цитокінів і так далі при використанні М С К полегшують біль при діабетичній нейропатії.
Далі. Є існують дані, що можна використовувати стовбурові клітини при невралгії трійчастого нерва. Ну, ну, всі ми знаємо, що невралгія трійчастого нерва дуже погано лікується, і тому, мабуть, що майбутнє, якщо ми ми будемо використовувати стовбурові клітини, які мають протизапальну дію через секрецію цитокінів, і за рахунок того, що вони борються з тривало, триваючим запаленням при невралгії трійчастого нерва, і застосування стовбурових клітин показує помітне зменшення симптомів запалення. Тому ми можемо використовувати М С К якраз при невралгії трійничного нерва. Також використання М С К, отриманих із жирової тканини, привело до зниження прозапального цитокіну. Ну, це дослідження інтерлейкіну один бета, підвищення рівня інтерлейкіну десять, який є протизапальним цитокіном у пошкоджених нервових тканин. І дослідниками було помічено, що помітне зменшення механічної алодинії та супроводжувальної термічної гіперальгезії. Ми бачимо, що, ну, ці всі фактори, якщо ми згадаємо е, механізми виникнення хронічного больового синдрому, і хронізація болю зачастую передує якраз алодинія або гіперальгезія. І якраз використання М С К дозволяє нам зменшити всі ці прояви і, мабуть, що дозволяє нам профілактувати розвиток хронічного больового синдрому і лікувати якраз невралгію трійничного, трійчастого нерва. Такі ж ми можемо використовувати М С К якраз при травмі спинного мозку. Дослідження як in vivo, так і in vitro призвели до збільшення процесу розмноження та самовідновлення введення стовбурових клітин. Це було особливо відзначено в гамкергічних нейронах із повідомленням про значне зниження запальних клітин. Опять повторюю, що використання М С К дозволяє нам зменшити запальні клітини і зменшити медіаторів запалення разом із покращенням зменшення розвитку алодинії після інтервалу чотири тижні. Ми бачимо, що якщо ми застосовуємо М С К рано, нам це дозволяє зменшити запальний, запальну відповідь, дозволяє нам зменшити розвиток алодинії при травмі стовбурової клітини, при травмі спинного мозку, і це все триває досить, ну, досить позитивно, як показує дослідження, що больовий синдром протягом чотирьох тижнів не розвивається у наших пацієнтів. Тому, мабуть, що якраз використання стовбурових клітин дозволяє нам профілактувати розвиток хронічного больового синдрому. А якщо ми будемо говорити якраз про наші реалії, то травма спинного мозку або особливо міновибухова, міновибухова травма доволі часто, часто прояви якраз при поранених у наших бійців, у наших пацієнтів, і нам дозволить, мабуть, що в майбутньому використання М С К нам дозволить зменшити розвиток хронічного больового синдрому при даних патологіях.
Бачимо, що також не тільки при травмі можна використовувати стовбурові клітини при дискогенному болі в спині. Терапію стовбуровими клітинами відновлює цілісність клітини І В Д, а зменшує кількість медіаторів запалення. Опять повторюю, що бачимо, що М С К все ж таки зменшує запалення. Відбір пацієнтів відіграє ключову роль в успіху терапії стовбуровими клітинами. Це слід пам'ятати, і це втручання може покращити загальний результат у пацієнтів, які не реагують на консервативне лікування. Як, ну, всі ми працюємо дуже багато в медицині болі, і ми знаємо, як важко лікується якраз хронічний больовий синдром, дискогенний больовий синдром, і, мабуть, що в майбутньому М С К можуть стати тим рятівним методом або додатковим методом в лікуванні хронічного болю у наших пацієнтів. У багатьох досліджень ідеальним кандидатом для терапії вважають пацієнти з обмеженими можливостями, це слід пам'ятати, що підтверджено функціональними оцінками, такими як класифікація третього або четвертого ступеня за Фіфоном на М Р Т і помірним хронічним болем в спині. Якщо, ну, якраз, мабуть, що більше ж пацієнтів, які у нас до нас звертаються, які мають помірний хронічний больовий синдром, можуть, може в майбутньому застосовуватися якраз використання стовбурових клітин в лікуванні дискогенного болю. При остеоартрозі також, при хронічному больовому синдромі у пацієнтів з остеоартрозом також можна використовувати стовбурові клітини. І ми бачимо, що лікування стовбуровими клітинами продемонструвало зменшення болю та покращення функції колінного суглобу після втручання порівняно з вихідним рівнем, відповідно до різних параметрів, таких як КОС, ВАС та ВОМАК, за шкалами оцінки ВОМАК. І дуже багато досліджень, які були якраз при використанні, мабуть, що це один із самих великих пул, коли ми застосовуємо стовбурові клітини в лікуванні хронічного болю при остеоартрозі. І більшість досліджень продемонструвала пік позитивних ефектів при застосуванні М С К між шостим і дванадцятим місяцем після лікування. Ми бачимо, що дуже тривалий ефект якраз при застосуванні стовбурових клітин і дуже поміжний, і як показує, ну, дослідження, які продемонстровані на даному слайді, дозволяє зменшити больовий синдром на досить, застосування М С К дозволяє зменшити больовий синдром на досить тривалий час. Тому ми можемо також використовувати стовбурові клітини при е, лікуванні остеоартриту. Терапія стовбурових при захворюваннях опорно-рухового апарату. Ми бачимо, що М С К отримана з кісткового мозку, з кісткового мозку, мозку може визнана безпечною та можливою для лікування хронічної тендинопатії надколінка та некрозу головки стегнової кістки. Це, ну, досить нечаста патологія, але все ж таки ми можемо використовувати навіть М С К при терапії стовбуровими клітинами. Також слід пам'ятати, що терапія стовбуровими клітинами показала покращення клінічних показників болю, про що ми говоримо в нашій доповіді, а також покращення оцінки ультразвукового дослідження у семи з восьми пацієнтів з хронічною тендопатією надколін-, надколінника.
І максимальне покращення спостерігалося через два роки та зберігалося через п'ять років. Ми бачимо, що все ж таки, коли ми застосовуємо терапію стовбуровими клітинами, як показали і попередні слайди, і як показало це дослідження, це досить має тривалий ефект, і тому, мабуть, що має місце якраз використання хронічного больового синдрому при патології опорно-рухового апарату. Хронічна констрикційна травма внутрішньовенним введенням внутрішньовенне введення мононуклеарних клітин кісткового мозку зменшило нейропатичний біль у моделі, якщо є констрикційна травма сідничного нерву. Зараз, ну, треба зазначити, що дуже багато пацієнтів, які мають мінно-вибухове ураження, є певні проблеми, на яких з сідничним, з ураженням сідничного нерву, і, мабуть, що використання М С К дозволяє нам, ну, дозволяє нам зменшити больовий синдром якраз при такій патології за рахунок нейропа-, зменшення нейропатичного больового синдрому, механізмом дії зменшення рівня інтерлейкіна один Б, інтерлейкіна сімнадцять і також за рахунок того, що підвищився рівень протизапального цитокіна інтерлейкіна десять, ну і активність макрофагів. Слід зазначити, що опять ми приходимо до того, що використання М С К нам дозволяє, більше працює за рахунок протизапальної дії, трофічної дії і так далі. І ми бачимо, що ми можемо якраз при, використовувати його також і при хронічному больовому синдрому, при констрикційній травмі. Було розглянуто і проведено сім досліджень, які включали модель пошкодження сідничного нерва. У чотири з них стовбурові клітини вводили внутрішню вену, бачимо, що ми можемо вводити не тільки місце ураження, а також можна використовувати їх внутрішню вену. І для інших три стовбурові клітини було розміщено безпосередньо на сідничному нерві або біля сідничного нерва. Спостереження проводили від одного до дев'яноста днів після імплантації стовбурових клітин, і звіти стверджують, що рівень алодинії та гіпералгезії зменшились якраз, коли ми використовуємо стовбурові клітини, розташовуємо їх біля ураженого нерву. Опять повторюю, що ну, досить зараз дуже багато пацієнтів, які мають, особливо військово, після мінно-вибухової травми, які мають ураження сідничного нерву, якраз, мабуть, що використання стовбурових клітин дозволить нам зменшити ці прояви або лікувати хронічний больовий синдром. Біль при онкології. Також можна використовувати стовбурові клітини. Розвиток раку часто з хронічним запаленням, це слід пам'ятати. Хоча М С К має потенційний протизапальний ефект, ми про це кажемо, точна роль М С К у розвитку пухлини залишається суперечливою в літературі. На сьогоднішній день є мало літератури, яка демонструє використання М С К для лікування болю, викликаного самою пухлиною. Проте, слід пам'ятати, що було виявлено, що М С К лікує хронічний вісцеральний біль з причини променевої терапії. Ну, зараз променева терапія якраз знаходиться на дуже високому рівні, і Дуже багато пацієнтів мають хронічний больовий синдром якраз після хіміотерапії або променевої терапії, і, мабуть, що за рахунок того, що М С К має протизапальний ефект, ми можемо якраз їх використовувати в терапії хронічного больового синдрому при онкологічній патології. Це слід пам'ятати, і, мабуть, що ми маємо їх застосовувати і думати про це на майбутнє. То ще одна, ще одним з факторів використання мульті, використання М С К нам є і хронічний больовий синдром при онкології. Хронічна мігрень. Також можна використовувати стовбурові клітини. Сучасне дослідження показали, що терапія стовбуровими клітинами може бути потенційним засобом лікування пацієнтів із хронічною мігренью. Вони успішно лікують інші неврологічні розлади, які викликають біль у нервовій системі, також використання М С К, ну, или метод доставки та форма стовбурових клітин, це вдосконалюється, але перші результати показали, що зменшується якраз хронічний больовий синдром при мігрені. І ще одне місце застосування М С К в хронічному болі. Ну і, мабуть, що, що хочу сказати, що оскільки стовбурові клітини є природним ресурсом, ми можемо використовувати їх для полегшення хронічного болю, які виникають через безліч проблем, зокрема дегенеративне захворювання диска, які виникають при артриті, також травми сполучної тканини, тканини ми можемо їх використовувати. Ну і, мабуть, що я спеціально виділив це використання М С К майбутнє при лікуванні невропатії або пошкодження нервів. На жаль, зараз, ну, я працюю в відділенні реконструктивної хірургії, на жаль, ми майже кожен день е, приймаємо пацієнтів, які мають певне пошкодження нервів або після мінно-вибухової травми, або після інших уражень. І не всі методи лікування, які на даний час існують, не завжди допомагають нашим пацієнтам, і тому нам треба шукати якраз нові альтернативні методи. І ми бачимо, що використання М С К стовбурових клітинах є якраз тим потенційним методом, яким ми можемо лікувати пошкодження нервів і больовий синдром при даній патології. Також можемо використовувати і при болі в суглобах. Ну і список можна продовжувати, дуже багато патологій, коли можна застосовувати М С К, на жаль, ну, дослідження будуть проводитися, я думаю, що скоро ми, незабаром ми будемо бачити, як можна використовувати якраз М С К в лікуванні хронічного больового синдрому. Ну, суть полягає в тому, що є все більше доказів того, що терапія стовбуровими клітинами є життєздатним і ефективним рішенням для більшості проблем при е, больовому синдрому опорно-рухового апарату та ортопедичних проблем. Ну і, мабуть, що одна з ще раз повторюсь, для лікування пошкодження нервів або нейропатії. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Я радо відповім на запитання.